Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео почав знімати трошки з запізненням. А вже почав працювати і згодом вирішив все-таки зафільмувати даний процес. Перед вами горіх, друзі. Я вже встиг придати форму циліндра, поки що попередньо. А саме цікаве, друзі, ось внутрішнє виточування. Хочу зробити виріб з вузькою горловиною і всередині виточую полуформу. Ну, тобто, щоб всередині вона була напівкругла. А для цього попередньо я тут просверлив отвір дрелю і сверлом, потім взяв цей різець. Почав працювати в положенні, коли пластина була пряма, а зараз повернув пластину і працюю ось таким методом. Тобто ось так от. Вибираю всередині овальну форму. Побачимо, що з цього вийде. Ось так, друзі, виглядає всередині. Сподіваюсь, тут буде зрозуміло. Ось всередині вже є овал. І хоч це радіальне точіння, взагалі-то цей різець краще себе зарекомендував при поперечному точінні, тоді йде стружка. Тут ви бачите, стружки як такової немає. <clears throat> Це сирий горіх, я його, той самий горіх, який я зрізав два з половиною місяці тому. Але точиться добре за рахунок того, що сирий. Ще за рахунок того, що вхідний отвір вузький, тут менше чотирьох сантиметрів, ви самі бачили, що сам отвір швидко забивається, сам різець забивається ось цією тирсою, тому після кожного проходу доводиться виймати і витрушувати. Зараз я поступово буду міняти положення різця і робити далі, далі овал.
Ось, поміняв ще градус і зараз буду працювати при вході в горловину. Ну а закінчиться, скоріш за все, що він повернеться на дев'яносто градусів ліворуч. Форма потроху умальовується, друзі. Намагаюся знімати з усіх ракурсів, але, мабуть, через малий діаметр буде не зовсім гарно видно. Працювати дуже цікаво самому. Працюю перший раз таким методом. Матеріал, ну сам горіх дуже пластичний матеріал, плюс сирий, легко все точиться. Що ще хочу сказати, друзі, якщо для вас це не хобі, а ремесло, то ваших потенційних покупців треба чимось дивувати. Треба розширювати свій асортимент, робити не тільки там тарілки, не тільки там баночки для спецій, не тільки е, ступи, наприклад, а й робити якісь нестандартні вироби. Щоб зацікавити людей, у вас постійно має бути, має зростати і розширитись ваш асортимент. І чим цікавіша робота буде, чим вона буде незвичайніша, тим більше буде до вас уваги.
Попередня робота добігає фінішу, друзі. Як я казав, наприкінці я повернув ріжучу пластину на дев'яносто градусів. І як я роблю фінішний прохід? Я заводжу різець до днища, впираюся і, притискаючи до стінки, проводжу, відчуваючи стінку через різець. Таким чином прохід і сам різ виходить максимально чистий, без биття. На цьому попереднє точіння завершене. Результатом я дуже задоволений. Зараз знімаю. <clears throat> Завершено і всередині, і зовні, друзі, тому що я ще не визначився, якої форми буде цей виріб зовні. Зараз знімаю <clears throat> і вкриваю деякі місця, вкриваю клеєм. Взагалі цю роботу можна порівняти, коли ти працюєш майже всліпу, можна порівняти з риболовлею. Якщо, наприклад, серед вас, друзі, є рибаки, спінінгісти, наприклад, то ви знаєте, коли ловлять на такий метод ловлі, як джиг, ви закидуєте донну приманку і, проводячи по дну приманку через вудлище, ви, ви відчуваєте дно. Так само і тут. Тут замість вудлища у вас грає роль різець, ви маєте відчувати стінки. Тобто, ну, нічого складного. Хоч я і сам вперше працював, мені дуже сподобалося, результатом задоволений. Вийшов на двір з майстерні, тут освітлення, можливо, краще. Ось такий вийшов результат, дуже чистий різ виходить. А працюю, до речі, друзі, ось я з таким матеріалом, це бокові гілки з горіха, тож буде вам і ідея, що можна робити з таких гілок. При цьому, звісно, доводиться розколювати таким чином, щоб оминути центр, де йде канал горіха. Ось такий чудовий матеріал.
Отже, друзі, добігає завершення моє сьогоднішнє відео. Цього разу я вирішив вкрити верхню частину і промазав повністю одним шаром всю зовнішню частину. Цього разу вирішив так зробити. Зазначив дату. Після того, друзі, як цей, вся заготовка висохне, я обіцяю, буде продовження. Я зніму завершальне відео, як буде виглядати по фінішу цей виріб. Тут ще буде кришечка, звісно. А до речі, з тих гілок, що я вам показував, я ще роблю ось такі вироби. Келихи, наприклад, друзі, чудові келихи з горіха. Ось така ступа в мене вийшла, теж з гілки. Це, до речі, друзі, в мене вироби. Через кілька днів буде весінній ярмарок, мене запросили, буду приймати там участь. А на цьому, друзі, всім дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, можете ставити, поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, ви знаєте, що робити. Можете ставити ось так. І наприкінці закликаю, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі в наступних відео.